Рада привітати вас, любі друзі, на моєму каналі Аніма Таро. Мене звуть Наталія Ерліх, і я хочу розповісти про себе, щоб ви знали, що ви робите на цьому каналі. Це відео для тих, хто тільки потрапив сюди, для знайомства зі мною та з роботою, яку я роблю. Я езотерик, таролог, практикуючий маг і засновниця школи Таро, яка називається Аніма Таро. А з дві тисячі дев'ятнадцятого року я ще засновниця свічної майстерні Аніма Крафт. Я створюю свічки для вашої практики і роблю це з превеликим задоволенням. Можу сказати, що мені це вдається, тому у посиланні до цього відео є пересилання на мій сайт. Ласкаво прошу до себе в гості. <clears throat> Ви можете приходити і дивитися, що я роблю, познайомитися зі мною, замовити консультацію або придбати свічки для ваших практик. Давайте ще розповім трішечки про себе. Я маю три вищих освіти. Я закінчила Харківський національний університет імені Каразіна за спеціальністю загальна біологія. І також я набула другу та третю освіти. Я маю також спеціальність соціальна психологія і маю диплом спеціаліста-психолог. А також я маю диплом перекваліфікації на викладача англійської мови та літератури у Харківському педагогічному університеті імені Сковороди. Навчаюся я все своє життя не тільки у вищих закладах, а також у магії, езотериці. Маю багато ініціювань, в тому числі у цілю ісцеління, сферу лікування, у сферу ворожіння та практики трав'яної та свічної магії. Моя бабуся була травницею. У мене такі, знаєте, родові зв'язки дуже серйозні з обох ліній, і по батькові, і по матері. У мене є багато жінок, які займалися знахарством, ісцілюванням людей, ворожили, допомагали, знімали порчі і так далі. Тобто в мене це є по роду. І зазвичай я не мала особливого вибору. В тринадцять років я мала ініціювання і почала працювати з всесвітом, містичним всесвітом, да, з ворожінням на картах там і так далі. Тобто це моє призвання, я займаюся цим все своє життя. Я Постійно кваліфікуюся, постійно навчаюся і багато чого знаю, вмію. Крім ворожіння, я також е, можу скласти астрологічний прогноз, я можу зробити нумерологічний прогноз. Я дуже люблю фізіогноміку, в мене дуже класно виходить працювати з ознаками тіла людей, і у мене це виходить дуже класно, це я теж можу вам сказати сто відсотків, тому що коли йде спілкування з людьми тет-а-тет, то дуже класно виходить зчитувати інформацію через особливості зовнішності, через строїння, фізіологічне строїння органів. І це дуже класно, тому що по частинах тіла можна зрозуміти характер людини, можна побачити, що людина собою уявляє, яка, які в неї слабкі місця, що в неї за проблеми зі здоров'ям і так далі. Тобто мені це дуже подобається, в мене дуже класно це виходить. Я дуже люблю працювати тет-а-тет. Коли я проживала в Харкові, наразі я живу в Іспанії, а коли я проживала в Харкові, то я мала дуже багатий досвід роботи очно. Я приймала людей в Харкові і більше восьми років в мене досвід роботи з людьми офлайн. Також я практикую окультизм, це таємні знання, магічні таємні знання, які я отримую через особливі джерела і використовую для саморозвитку. Я маю власну методику читання карт Таро, і завдяки цьому мої розклади збиваються від вісімдесяти п'яти відсотків та й вище. Тому що, ну, це така авторська методика, мої розклади, мої учні, вони теж дуже класно гадають і ворожать на таро. Я володію навичками читання і розгадування сновидінь. Я можу через сновидіння передбачати майбутнє. Тому моя родова ініціація магічна, вона повністю співпадає з роботою в сфері білої магії, свічної магії. Також я працюю з духами, читаю карти і працюю вже понад двадцять три роки, тобто майже все своє життя. Я розкриваю магічну силу в інших людей, бачу, в кого вона є. Я розкриваю силу духовного потенціалу у людини. Я допомагаю магам, практикуючим та початківцям. Я маю достатньо знань та досвіду, маю достатньо для того, щоб відчувати, скажімо так, людину, яка має, володіє магічними властивостями, яка має цей талант. Я виявляю цю людину, я можу допомогти їй відчути свою силу. Я можу допомагати людям знаходити свій шлях. Дуже багато людей, які проходили через ініціацію вже у мене безпосередньо. І я допомагаю розвивати, збагача-, збагачувати і розвивати магічні властивості у тих людей. Також я працюю з жіночими енергіями в сфері стосунків, в грошовій магії. Я вмію відкрити, відчинити двері до багатства і добробуту. Я можу сміло назвати себе спеціалістом у вогняній магії, тому що я створюю магічні свічки. Більш, ну, з дві тисячі дванадцятого року я роблю магічні свічки індивідуально для допомоги при вирішенні ваших проблем. Я роблю вогняне відчищення, магічні чистки через вогонь, відливання воску і так далі. Але всі, вся, вся робота, яку я виконую, вона працюється з янгольською природою і природною магією. Тобто я працюю через рослини, ефірні олії, звертання до янгольських сил та все, що пов'язано з силою природи. Природна магія то є моя рідна стихія. Я не працюю як найманець вже багато років. Понад тринадцять років я працюю, працюю виключно в сфері магії та ворожінь, не залежу ні від кого, роблю те, що вважаю потрібним, працюю сама на себе. І це сталося завдяки тим знанням, які я маю. Це можна було зробити тільки маючи потенціал, маючи певний досвід і впевненість. Мені це вдалося. Я буду знімати відео для вас на всі випадки життя. Я буду давати магічні обряди через свічну магію. Я буду розповідати, як робити ці обряди, я буду розповідати, як працює магія природи, через які сили вона працює, як її активувати, що може зробити вас сильніше і так далі. Я буду робити розклади на оракулах Ленорман та Таро. Я буду показувати, демонструвати вам певні труднощі, через які проходить езотерик, так, труднощі на шляху езотерика, теж буду це розповідати і відкривати.
Тобто попереду в нас дуже багато цікавих речей, які я хочу, з якими я хочу з вами поділитися. Також хочу трішечки розповісти про те, з якими питаннями можна до мене звертатися. Це питання пов'язане з вирішенням проблем у грошовій сфері, у сфері здоров'я, у сфері проблем у стосунках. Я працюю з усіма сферами, тому що в мене є багатий досвід роботи. Я декілька років, десь близько вісьми років працювала на е, сайті, який посвячений тільки стосункам і любовної магії. Я працювала дуже багато з дітками, тобто, якщо ви маєте якісь проблеми з дітьми, теж звертайтеся. Я знімаю негатив, і я можу його діагностувати, я можу показати причини проблем, які у вас виникнули. Тобто, якщо ви не можете зрозуміти, чому у вас сталася така чи інша ситуація, ви хочете розібратися, що є причиною цього, то ви обов'язково повинні звернутися за діагностикою. Тоді ми побачимо ці причини, будемо знати, як них можна позбавитися, що для цього потрібно зробити. Це дуже важливо зробити тим людям, які бояться магії, тому що не все можна вирішити магією, є речі, які можна вирішити самоті-, самотужки. Наприклад, змінив своє мислення, змінив ставлення до людей або окремих особ, або позбавитися зі свого оточення когось, того, хто може вам заважати. Я можу надати характеристику будь-якої людини, розповісти про її характер, розповісти, чи є вона, має вона негатив до вас, як вона ставиться до вас і так далі. Тобто цей досвід, він допомагає мені допомагати людям і бачити все набагато більше, ніж це могло би бути. Що треба зробити, щоб отримати консультацію? Дивіться, я роблю два види роботи. Перший вид роботи – це я можу записувати відеорозклад, як ви бачите тут на сайті, приклади цих розкладів. Друге, я бачу, ви звертаєтеся за відеорозкладом, і я роблю відео, записую його вам і надсилаю вам посилання до закритого відео, яке будете бачити тільки ви, ніхто крім вас. Воно може зберігатися скільки завгодно часу, ніхто його крім вас не побачить. Якщо потрібно, за потребу я його можу навіть видалити через певний час, для мене це не є проблема. Ви можете його передивлятися, але для цього вам потрібно заздалегідь надати мені запитання. Тобто ви повинні вже розуміти, що саме ви хочете подивитися, у вас є конкретні питання, конкретні проблеми, які ви хочете вирішити. Також я можу працювати онлайн, я можу зробити відеозв'язок з вами у зручному месенджері і Там вже трішечки інша робота проводиться, там не обов'язково мати певні питання, ви можете просто мати якусь проблему, і ми будемо її виявляти, будемо з нею працювати і вирішувати цю проблему вже безпосередньо у живому спілкуванні через цей відеозв'язок. Ви можете звертатися до мене з будь-якими питаннями. Ось чесно, все, що у вас хвилює, все, що у вас не виходить, або ви зіткнулися з певними труднощами, то звертайтеся, нічого не бійтесь. Ми завжди знайдемо вихід. І це може бути і питання, пов'язані з, з вагітністю, і з питаннями роботи, пошуку роботи, і зміни роботи, підвищення, розвитку бізнесу, відкриття бізнесу, подивитися, яку сферу краще дитинки піти е, працювати або навчатися, в яку сферу вам треба йти, чи є у вас властивості, наприклад, до певної діяльності і так далі. Багато питань, чесно, ось будь-яке питання, звертайтеся, завжди допоможу, завжди е, відповім і буду дуже рада це робити, допомагати вам. Що потрібно зробити, щоб отримати консультацію? Ви е, пишете мені у будь-який зручний месенджер, є посилання під відео, ви можете перейти до WhatsApp, Telegram або Viber, куди вам зручніше, написати мені в Instagram, в Директ, там теж є посилання на Директ. А, або написати коментар зі своїм номером телефона, ми з вами зв'яжемося тоді, ми вас знайдемо і напишемо. Консультації в мене платні, ціни можна подивитися на сайті або безпосередньо звернутися до мене, і я напишу, скільки це коштує. Крім вашого бажання щось змінити в своєму житті та можливості виділити час і сплатити цю послугу, від вас більше нічого не потрібно. Все, всю іншу роботу буду виконувати я. І я дуже люблю, коли мої клієнти е, приходять до мене з, через деякий час з певним результатом і кажуть: ось дивись, я це зробила завдяки нашій консультації, в мене це вийшло, там і так далі. Для мене це великий результат. Я дуже вдячна таким клієнтам, які прислуховуються, і дуже чекаю на ваші звертання. Що ще буде на цьому каналі? На цьому каналі будуть розклади на всі випадки життя. І я дуже люблю аналізуючу інформацію, дуже люблю аналізуючі розклади, тому що вони дають можливість не просто зазирнути в майбутнє, а ще отримати певний аналіз, тобто подивитися причини виникнення тих чи інших проблем. Зверніть увагу, у будь-яких розкладах я обов'язково це Дивлюся. Я буду чекати на ваші звертання. Пишіть коментарі до цього відео, чи було вам зрозуміло, що я роблю, чи було цікаво це. І до зустрічі!